Друзі, всім доброго дня! Сьогодні знаходимось в Голландії. Оглядали сьогодні для нашого замовника з України Audi Q7. Це незвичайна версія Q7 Audi, це саме 60 TFSI Competition, тобто це з 3-літровим бензиновим мотором та в парі з електромотором, тобто з гібридною установкою. Це 2021 рік, кілометраж автомобіля складає 56 270 кілометрів. Ціна автомобіля на момент огляду брутто 74 950 євро брутто. Дуже гарний стан автомобіля, дуже багато чого є сказати по цьому автомобілю. Багато буде тексту по цьому автомобілю, але це дуже цікава історія. Машина сама була зареєстрована в Німеччині на завод Audi і куплена цим продавцем для своєї мами в Голландію. І також вона була тут розмитнена та зареєстрована в Голландії на голландський учет. Що в нас є по комплектації? У нас є камера нічного бачення, у нас є матрикс оптика, у нас є адаптивний предикативний круїз-контроль, парктроніки 360, 22 ось такі от гарні колеса, взагалі стан нових, ні одної царапинки, резина вся Bridgestone 24-го року, гроші на автомобіль не жалілися. Останній сервіс був зроблений буквально пару днів назад, в лютому 2025 року на суму 1500 євро. Поміняні були масла, фільтра і інші моменти, які потрібно було зробити з цим автомобілем. Автомобіль просто в стані нового, сколів взагалі нема. От є тільки два сколи, які я знайшов. Сколи просто, ну це для 56 тисяч кілометрів це стан нового автомобіля. Камера є, яка утримує полоси, щитує дорожні знаки. Також є проекція на лобове скло. Є у нас також в автомобілі по комплектації панорама. S-Line пакет зовнішній, S-Line пакет внутрішній цього автомобіля. Стан просто нового автомобіля, щоб ви розуміли. Задня камера. Комплектація дуже максимально багата. Багато за неї можна розповідати насправді. Також у нас подвійний склопакет, безключовий доступ, датчики мертвих зон, складування дзеркал, музика Bang Olufsen, ambient підсвітка, пам'ять сидінь. Також у нас є вентильовані спортивні S-лайновські сидіння, масаж сидінь, електросидіння, перфорація. Руль також у нас є S-Line, 56 390 км, мультимедіа, всі асистенти. Стан просто нового автомобіля. Також у нас чорна стеля, панорамний дах, панелька прошита кожею, щоб ви розуміли. Просто стан нового автомобіля. Теж Bang Olufsen, амбієнти. Складаються заднє сидіння. Просто подивіться на цей стан клімат. Також підігрів сидінь, Type-C роз'єми.
Електровідкривання задньої кришки багажного відділення. Два кабеля, один для домашньої зарядки, один на заправочній станції заправляти. Автомобіль заряджати, верніше, фаркоп. Пневма у нас також присутня по цьому автомобілю. Стан просто нового автомобіля. Ціна 74 950 євро, як я сказав. Автомобіль буде доставлено нашому клієнту в Україну. Звертайтесь до нас, оглянемо, підберемо, виберемо вам автомобіль як в Німеччині, так і в Голландії, також можливий виїзд.